Всім привіт! Сьогодні подивимося мій бій, який я зіграв нещодавно на стрімі з великим уроном, як для вісімки. Поговоримо трошки про ШПТК, ну і мою реакцію по бою. На стрімі, звичайно, в мене емоції більш яскраві були. Я вже, скажімо так, переночував з цим боєм, зрозумів, що міг десь дати більше, десь міг більш сейвовіше зіграти, але все ж бій вийшов дуже вдалим, дуже таким показовим, як потрібно реалізовувати ось цей танк. Він, ну, просто мені вчора класно зайшов після того, як я пострадав майже тиждень з тим пілотом. Цей танк здається для мене просто ідеальним. Ось приїхав в стандартну Т-позицію і починає розвалювати по кидашці їхніх СТшок, які підлазять. Зараз буде моменти непробитій, вицелювань. Ну, не все ж, якби в мене все залітало, то я, напевно, пів команди мав би розвалити. Но все ж це наша гра, плюс двадцять п'ять, ніхто не відміняв. Арта блайнить, ремкається. І бачите, наче перед тим попадав, лінія видно, куди залітати. Ну, два не залетіло, один залетіло. Бачимо, що починають прожимати нас трішки ТТшки. В нас наша команда якась одаренно попалася, ВКшка поїхала на лівий фланг, і шість взагалі по центрі стоїть. Приїхали тут два тяжі, СТшка, ну і я з своїм совзводом. Бачу, що вже починають прожимати і розумію, що зараз буде шляпа. І відкатуюся, що звити собі зручне кубло, щоб можна було їх приймати. Тим часом команда на лівій частині починає сипатись, вона нічого не може зробити, незрозуміло нафіга, і шість стоїть біля бази, ВК стоїть біля того камінця. Незрозуміло, але знову ж таки не було б таких союзників, не було б і таких боїв. Тому, в принципі, дякую їм за такий бій. Ну, тут по стандарту я беру, роблю собі кубельце зручне. Маскування, слава Богу, цього танка зашибісь. Тобто зараз буде просто пів, пів, пів. Ну от, починається вже. ТСК виїхала і давай лице начиняти ББшками. Саме цікаве, що тут офігітельні ББшки, но з низьким польотом.
Ну, все по стандарту, чека-, чекаємо просто, поки почнуть підставлятися під нас, нічого такого. Бачимо, що наші вже поставалися, ми поки що програємо. Тяж один ваншотний і шість додумався нарешті переїхати з центру, переїхати до Іса третього, що в принципі ок, молодець нарешті. Блін, треба було стріляти відразу по Ісу шостому. Подумав, Йох м'якший, треба його, але дьорнувся і не попав. Тут по Ісові шостому, звичайно, та-, так собі ще те задоволення стріляти, все ж не такий великий простір, що ті його пробивати, але в принципі башенка ось залітає і чудово. Бачимо, що їхні тяжі вже з-під горки починають піджиматися, і зараз буде атака орди. І починаються зомбі виїжджати, і починаємо знову робити свої грязні діла. Вадім тим часом помиляється. Йому треба було стати біля мене, бо я б положив два дерева, і мене засвітити за ними було практично нереально. А Вадім якісь неоднозначну позицію зайняв, але маємо, що маємо. Тяжі просто повилізали, і тір, тір просто, я тоді на стрімі стояв і просто ра-, радів, не міг нарадуватися тому, як вони вилазять. Це ж просто ідеально. Виїхали і лупашиш. Ну, е, кля-, е, та машинка в таких ситуаціях Shptk. Ну, бачимо, що вже закі-, вистріляв майже весь Б К ББшок. Прийдеться переходити на фугаси і кумулятиви. Йох обідився, захотів мене проблайнити. Ну, флаг йому в руки. Попав в каточок, не пробив, все окей. Тут вже на комисах вибирає, куди стріляти краще. Ну, таке. Це вже... Ось тут не зрозуміло, як, наче світилося, що зеленим, але я не пробив. Ось тут моя помилка, що я виїхав із-за кущиків, мене відразу засвітило. Мене засвітило, зрозуміло, коричневий починає до мене зводитись. Я це вже розумів, в принципі, но надіюся, що камінчик мене врятує. Бачимо, що Йох помиляється, виїжджає і давай його розвалювати. Чую, що арта летить і... Пам! Слава Богу, що не пробіття, подумав я в той момент, хоча мене сюрприз дав ще трішки далі.
Дивимося, що лівий фланг в нас вже зільявся. Бачу, що наш ІС третій починає давити і думаю собі, ага, його ніхто не підтримує, мені треба підтримати. Я розумів, що ЦСК вона на низу і вона не зможе допомогти. І там е, два танки сорок чотири три чотири три. ХПшки я не пам'ятаю, наче я пам'ятав, що вони там небагато і потрібно допомагати. ІС три заїжджає тим часом в перекрестку, наперед забіжу, зараз сорок чотири буде праворуч. Ось тут розумію, що треба обіжати цю горочку, їду. І на підкатці я зараз зловлю лампу. Звідки я її зловлю, я щось не зміг зрозуміти. Ось, мене не могли зарентгенити, засвітити. Хто мене зарентгенив? Не зрозуміло. Цей вистріл мене на стрімі дуже порадував, що ось так саме змогли розмінятися я в танк, він повз мене. Я е, не знаю, де Скорпіон, не знаю, де ШПТКшка, бо вони вже трошки часу пройшло, як світилися. Ось піджався, думаю, що мені робити далі. ІС третій, в принципі, забрав нас горку, що, в принципі, ок. Я думаю, ну, вийду, може, побачу когось, але ні. Ось далі в мене така прострація йде, вже настріляв шість триста урону, що для восьмого рівня це немало. Думаю, ну зараз, раз я світився, значить десь в кустах має бути, треба прочекати. Їде бульдожик, треба, думаю, він побачить, я зроблю пію-пію, настріляю ще домашки. Але бульдожик нікого не бачить тут, що саме цікаво. Но бачимо, що вже переїхала ЦС-ка ліска туди. Думаю, ну зараз попробую. Знаю, що там є простріли інколи, коли там виставляється башенку, можна спробувати пробивати. Ось, розумію, що я не можу. Приймаю рішення відійти далі і зробити собі більш приємний кут обстрілу. Змінити позицію. Чуть не сказав русиз позицію. Сраку русизму. Ставте лайк, хто підтримує мою думку. Ось, думаю, постою трішки, прикрию бульдожка, можливо, ліска і помилиться. Але бачу, що бульдог покидає позицію, розумію, що я його сам не пересвічу, огляду в мене не вистачає, щоб його пересвітити.
Бачу, що з бази всі вже відтягнулися, і в нас дуже вразлива база. І бачу, що бульдог туди їде, і зараз я буду приймати рішення, що потрібно мені все ж переїжджати за бульдогом, щоб навіть якщо він наривається на когось, я мав можливість його роз... не тільки він сам міг себе розміняти, а я по максимуму дати урону, щоб максимально ефективно розміняти нашу ел те. Тому що на цій карті в такому бою ел те відіграє, я б сказав, ключову роль і дуже сильно допомагає для нас, щоб здобути перемогу або не перемогу. Ну, все ж таки, це важлива роль, конкретно в такій стадії бою, як ми зараз бачимо. ВКшка наша ж творить діч, і якогось біса вона приймає рішення самому поїхати, самому продавити цей фланг. В результаті наривається на ліску і Т сто три, який залишився на базі. Він, до речі, до цього моменту не світився, і, скоріш за все, він стояв в кущиках і засвітив мою закатку і прийняв рішення, що ну його в баню, треба відкатуватися. ВКшка піджалась, його розміняти може лише арта. Я бачу ШПТКшку червоненьких і розумію, що мені треба прожати трошки далі, тому що там буде кращий кут огляду, щоб розвалити ШПТКшку, якщо вона буде виставлятися з того чи іншого. ШПТК приймає рішення поїхати на бульдожку, получає від бульдожку, і я тут фугасами хотів дати на п'ятсот, но не залетіло, дев'яносто і сімдесят шість. Ну окей, забрали, чудово. І бачимо, що ВК здохло, як остання скотиняка, як останній орк. Ось, і думаю, треба переїжджати на кущики, де я стояв раніше, щоб е, прийняти цю ліску і Т сто три. Ліски я знаю плюс-мінус скільки ХП, скільки в Т сто три я не знав. Я надіюся, що він фуловий, щоб побільше, звичайно, дамажки. Зараз у мене шість з половиною тисяч урону, але це ще не все. Ось. Переїжджаємо в кущики і чекаємо. Тим часом ІС засвічує скорпіони, вони всі зміщуються на цей фланг. Я так розумію, що це має бути навала. Ну, по моїх підрахунках вони мали переїхати. Ось звожусь і не залетіло туди, щоб пробити Т сто три, і це трошки мене Підпалило, але все ж окей. Забирає арта ЦС-ку чудово, Скорп розбирає нашу арту. Я розумію, що я виїжджаю, отримую тичку від е, Т сто три і спокійно його забираю. Я буду в сейві від Скорпіона, тим паче Скорпіон помиляється, помирає від нашої ЛТшки, я їду, починаю стріляти, розумію, що я його без проблем вбиваю. І також я розумію, що на мене заводиться їхня арта. І тут я розумію, що мені так, гай. Ну, який епічний бій без е, ваншота від арти. Тим не менше, сім тисяч двісті урона на восьмому рівні для мене це особисто рекорд по аккаунту. Перед цим в мене був сім тисяч на Емілі. дев'ятнадцять п'ятдесят один, блін, ну, такі бої не часто бувають. Я думаю, що вони заслуговують лайкоса або вподобайки, кому як подобається, і підписки на канал. Далі буде цікавіше. Дякую вам за перегляд.